Аспірантура та докторантура Уманського національного університету садівництва є потужною базою підготовки науково-педагогічних кадрів. Тут здійснюється підготовка докторантів із 7 і аспірантів із 18 спеціальностей. Активно відбувається самостійна підготовка дисертаційних робіт здобувачами. Аспірантуру та докторантуру Уманського національного університету садівництва обирають не тільки випускники цього навчального закладу, але й інших міст і регіонів України – Києва, Криму, Кіровоградської, Черкаської, Вінницької, Львівської, Одеської та Закарпатської областей. І саме цей факт є беззаперечним доказом кваліфікації науково-педагогічних працівників Уманського університету та високого рейтингу навчального закладу серед інших аграрних вишів України. Нещодавно в читальній залі наукової бібліотеки Уманського національного університету садівництва святкували значну для університету і наукової спільноти подію. Колектив молодих вчених відділу аспірантури та докторантури поповнився 32 аспірантами та 3 докторантами, які були зараховані на навчання.
Аспірантуру Уманського національного університету садівництва я обрала після ретельного пошуку серед інших навчальних закладів і зрозуміла, що саме тут, після багатьох років створеної ґрунтовної матеріально-технічної бази та потужного викладацько-професорського складу, знаходяться самі сильні школи, які відомі не лише українському, а й світовому загалу. Тому я впевнена, що саме тут, в аспірантурі, нас чекає новий етап життя, створених цікавих та корисних відкриттів.
Я також закінчила даний вуз, будучи ще студенткою, потім навчалася в аспірантурі і протягом першого року навчання пройшла стажування за програмою Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів і ознайомилася з основами агробізнесу та інноваційними методами навчання студентів в американських університетах. Все це в загальному, цей досвід та наполеглива праця дозволили мені вчасно захистити кандидатську дисертацію під науковим керівництвом доктора економічних наук Школьного Олександра Олексійовича. Ну і вже зараз продовжувати навчання в докторантурі.
На заході, присвяченому вступу до аспірантури та докторантури, проректор з наукової та інноваційної діяльності, доктор сільськогосподарських наук, професор Віктор Карпенко щиро привітав присутніх зі вступом, зачитав наказ про зарахування, побажав плідної роботи, зазначивши, що науковий шлях досить складний і тернистий, вимагає великої праці над собою та висловив сподівання про успішний захист дисертацій аспірантами та докторантами. Завідувач відділу Наталія Сомова привітала молодих науковців із новою сторінкою життя, вручила кожному повідомлення про зарахування, пояснила порядок затвердження тем дисертацій, проходження атестацій, оформлення атестаційних карток і типових угод про підготовку докторантів і аспірантів. А за кілька днів відбувся випуск молодих науковців 2013 року. Два докторанти і 44 аспіранти одержали свідоцтва про закінчення аспірантури та докторантури. Аспіранти Ярослав Рябовол, Світлана Адаменко, Марина Щетина ще й достроково виконали план роботи та успішно пройшли попередній захист дисертаційних робіт.
Запрошуємо всіх, хто відчуває в собі сили і прагнення до наукових звершень, на навчання до аспірантури і докторантури Уманського національного університету садівництва. А молодим вченим бажаємо сили духу, творчого натхнення, цікавих досліджень та плідних результатів на науковій ниві на славу нашої держави.